Сьогодні такий морозний день, але не дуже вітряно. Це наше озеро, <laughs> воно замерзло. Дуже багато там в далечині рибаки сидять. Провірили, льод дуже гарно замерз. Ну і, <laughs> як завжди, малий попросився на лижах. Сьогодні ми в школу не пішли, бо трішки прихворів знову. Ну, все як завжди. Неділю ходимо, неділю вдома. Тому зараз будемо пробувати кататися на лижах. Їх, правда, поки застебнеш, то там, знаєте, пластик, і він жорсткий такий становиться на морозі, дуже важко. Ось тому зараз будемо пробувати тут <laughs> кататися. Трішки, звісно, <laughs> знаєте, так стрьомно. <laughs> Ну, спробуємо. Так, повернулися ми вже з катка, <laughs> з льодянки. От, приїхали на рідненьку дачку, може, давно вже тут не було. От, все трішки в снігу. Бачу, що самшити гарно виглядають. От я їх саджала осінню. То в мене так злаки посаджені, але не знаю, вони прижилися чи ні, бо тут такий, знаєте, суглинок, глина. От, троянди накриті нові. Все накрито. До речі, хочу цю троянду гарно обрізати по весні, бо, бачите, тут так якось аж вже виросло, наче два кущі. От, і хочу ось цей той, що лівіше, взагалі зрізати, щоб, ну, тут забор вже буде проходити за тим кущем, тому щоб не було близько. Так, це в мене ялівець, якщо я не помиляюсь, Майера чи Майєра, якось так. Не знаю, можливо, хтось підкаже. Він так от підсихає. І це не тільки взимку, а взагалі от літом. Не знаю, це чи якісь шкідники, чи що воно таке, і чим його лікувати, не розумію. Начебто я обробляю там різними препаратами, знаєте, і від хвороб, і від шкідників, але чомусь якось, не знаю, не допомагає. Так, це в мене гортензії. Тут в мене цибулькові палички торчать посаджені. Лаванда, теж не знаю, прижилася вона чи ні. Ох, тут теж троянду потрібно обрізати, бо вона ж гілка виросла велика. Так, холодно. Мій прудик замерз. Головне, щоб не розірвало цю ємність. Так, от гляньте, пізньоцвіт виліз, коли тепло було. Бідолашний. Так, ну, бачу, що капуста вже все. Вже все <laughs> померзла остаточно. <laughs> Або доїли її. Так, трояндочки мої прикриті всі. Старенькі я залишала, не трогала їх. Ялинки, вони. Беріз. Гарні всі. Бешкетую трішки. Ух, і холодно. Але зараз ми будемо мангал розтоплювати. <laughs> Пообіцяли зробити хот-доги малому. Вон гляньте, яка ця гвоздичка така зелена-зелена. Взагалі така свіженька. Ще й бутони є. Так, тут вже потемнішало листячко, можна обрізати. Юбка. Ялівець. Да, ось так холодно, <laughs> сніжно. Я так і не обрізала хризантему, не встигла. Ах, трошка, да, і мальви таке ж теж не обрізала. Нічого, по весні обріжу. Може, їм і краще буде, не так змерзнуть. Тут сніг. Одразу видно, да? Де моя ділянка, де сусідська. Да. Я хочу ось цю кучу розпиляти, розібрати цей туалет, дрова гарно скласти. І там ще можна класну ділянку зробити для городу. Да, це коли казала, <laughs> коли купляла дачу, казала, який город, ніякого городу не буде. А <laughs> вже город хоче. Все хочеться городу, щось посадити, щось зробити.
Так, тут же в мене ще посаджений часник і цибулька. Головне не забути. Примерзла петрушка, тут чорнобривці. О, я думаю, тут і сіяти не потрібно, вони самі не сіються. Я їх не зібрала. І тут, напевно, що <laughs> вони самі повиростають добре. Ох, тут обрізати, обрізати. До речі, хочу спитати вас, або ви, можливо, порекомендуєте. Я хочу придбати ось цю акумуляторну пилу, таку ручну маленьку. Можливо, у когось є, хтось користується. Поділіться, будь ласка, такою інформацією, бо хочу придбати, але не знаю, дуже зараз багато як предлагають, але воно все китайське, я не знаю, що краще. Цей крафт якийсь там є, щось там червоне в Тіктоці постійно, якийсь така пилка червоного кольору почали рекламувати. Ну, хочеться, щоб не на один рік було. Чоловік переодівся вже, <laughs> буде розпалювати нам мангал. Так, це ці самшити, ну не знаю, так його трішки поїло, начебто прижилися добре. Ну, а на цьому місці, коли розгребемо, я хочу собі такий садовий куточок зробити. Планів багато, тільки <laughs> рук не вистачає. А юбка, тут смородина. Видно так, де молоді, де старі гілочки. Ялівці, вони такі темні стають взимку. Ой, і дров вже менше стало. Потрібно допилювати. Так, ось так. Зон м'який такий. <laughs> Гляньте на цю. <laughs> Ну, як в платі якомусь. Така смішна. <laughs> Ай, а малий питається в тому пруду <laughs> дирку зробити. Так, зараз підемо та покажу вам, що там чоловік зробив по ремонту. Чоловік пішов розтоплювати мангал, а я вам зараз покажу, що тут змінилося. Ну, по-перше, в нас вже є камін. <laughs> Це головне досягнення, це просто супер. <laughs> Я дуже щаслива. Так, потім у нас була ж ця майбутня барна стійка. Але, знаєте, як <laughs> гарні ідеї приходять вже після того, як щось зробив. Ми тут вирішили, що Потрібно зробити тут дірку, щоб сюди складувати дрова. Ну, потрібно, щоб вони висихали, їх заносили. Так, і ось так він виглядає, цей камін збоку. Чоловік залишив тут такий невеличкий зазор для того, щоб коли плитку будемо кладати. От, тут будуть дрова лежати. Хотіли, якщо у нас тут буде під тумбою щось, ну, тумба буде під <laughs> телевізором, але, кажу, займати місце, давай щось інше придумаємо. І чоловік так вирішив, давай зробимо так. Ну, зробили так. Ну, то, що тут вже так біленьке все стало, це гарно. І вирішили ще виділити потолок, зробити якось незвично. Так, на люстру цю не дивимось. Ми зробили ось такий дерев'яний потолок, ми його покриємо маслом темним. Ось, якщо подивитися, трішки несиметрично ось до дверей, ось так тут у нас вийшло. Тому що туди двері ми не могли подвинути, бо там труба велика, яка тримає балкон. Сюди ми не можемо подвинути, бо потім у нас ніякий диван не влізе. Тому двері поставили, як було вікно. Трішки, ні, ми їх трішки змістили вправо. Ось, але ж, ну, як є, так вже і є. <laughs> Це, якби, знаєте, був там проєкт, якісь глобальні були перестройки, то, можливо, б так якось так робили. А так, ой, зачепила своїми силами. Коротше, буде так. Ну, кидаю в це в око. Ой, слухайте, щось я чи зламала вітродуйчик, щось він перестав дути. Оце да, ладно. От, тому чоловік робив сам, розбирав ті короба, якщо пам'ятаєте, що в нас на вулиці були. Потім він їх стругав, підганяв. Вирішили так, знаєте, не... Ой! Випав телефон. Вирішили не цілу доску робити, а так шматочками, щоб було якось цікавіше. Так. Ну, поки що на такій стадії у нас знаходиться ремонт, бо були великі морози і будинок не отаплюється, тому припинили, тому що, ну, погано сохнуть стіни. Чекаємо тепла. От. Ну, я вважаю, і так вже непогано зроблено. От, думаємо, якою <laughs> плиткою тепер обкладувати цю грубу, як зробити, в якому вигляді Цю барну стійку, чи деревом зашивати, чи таку, знаєте, плитку під каміння зробити. Не знаю. Думаємо, думаємо, <laughs> шукаємо ідеї якісь цікаві. От. Ну, щось таке придумаємо. От. І от у нас ми спочатку думали, що у нас в цьому куту буде стояти холодильник, і зробили там розетку. Але зрозуміло, що холодильник сюди не влізе, по-перше. А по-друге, тут же з цієї сторони також ця грубка, гріти буде постійно, ну, особливо взимку. Тому вирішила холодильник на цю сторону поставити, а тут, можливо, буде якийсь шкаф для посуди в мене. <laughs> Це так, мої мрії. До ванни з туалетом ми взагалі не переходимо ще. От, будемо на днях замовляти натяжні стелі. А, і чому ми ж вирішили ще зробити такий потолок, трішки виділити, бо ж груба і не можна, я так вважаю, щоб натяжна стеля, ну, доторкалася до гарячого, тому краще, ну, щоб відокремити якось. І ми вирішили так зробити. Там чоловік ще дощі, там 3-4 дощечки залишилося. І скоро будемо робити закладні під потолок.
Зараз тут так пахне деревом.
Класно. <laughs> Мангал питається розпалити. Це ж таки гарно, коли є місце, куди <laughs> можна приїхати в будь-який час, погуляти щось, пожарити, поспілкуватися. Мені здається, все ж таки дача об'єднує, знаєте, сім'ю, тому що в городі все ж таки всі по своїх справах, по роботах, мали по кружках, по школах. От. А тут якось можна поспілкуватися, розмовляти, обмінятися своїми бажаннями, <laughs> думками.
Боже, яка краса. Ще й сонечко вийшло. <laughs> Господи, тихо, спокійно. Де буде по весні ще добре обрізати калину, бо дуже багато порослі відросло. Старі гілки хочу спиляти.
Бо дуже клоняться до землі, і там он клематис бідолашний не може рости, бо <laughs> аж туди гілки достають. Чоловік тут весь свій будівельне сміття підкладає, буде бетонувати потім, коли потеплішає. Бо в нас так вже все закінчилося, <laughs> немає що підкласти під бетон, тому так, десь щось розбомбили трішки в хаті <laughs> і сюди виносимо поки що. Так, трояндочка прикрита. Там в мене ботанічні тюльпани і крокуси. Я бачу, щось зелененьке вже щось хотіло виростити. <laughs> Так, боже, яка краса. А, боже, думаю, де всі горобці? Он горобці всі <laughs> на кучі сидять, чистять своє пір'ячко. <laughs> Надо буде їм сало привезти. Так, добре, добре, добре на дачі.